Чи обов'язково взагалі розписуватися за отримання повістки? Це мається на увазі, якщо вам вручають цю повістку на вулиці. Ну, по-перше, треба розуміти, що у них є, ну, повинні бути відеокамери, бодікамери, тобто і співробітників поліції, і у співробітників Т Ц К. Тому якщо ви будете відмовлятися і не підписувати у цю повістку, то, звісно, що вони це зафіксують на відео, да, і потім складуть акт, і це буде вже підставою для того, щоб стверджувати, що ви не хочете її отримувати. Тому що отримання повістки, але ж не розпис за неї, за її отримання, відповідно, створює такі умови, що у Т Ц К немає доказів. Ну, якщо, звісно, не працює камера або, наприклад, цей запис не збережеться і так далі. У них не буде доказу того, що ви розписалися за отримання повістки. У мене особисто була ситуація ще у п'ятнадцятому році, теж була мобілізація, і людині намагалися вручити повістку, але він її, ну, там не отримав чи отримав, не розписався, але ж потім виявилось так, що за нього там хтось розписався у цій повістці. Була кримінальна справа потім по триста тридцять шостій, тому що ця повістка була на відправку, тобто бойова тоді вона ще називалась. І людина не з'явилася. І, відповідно, Т Ц К звернувся в поліцію для того, щоб притягнути його до кримінальної відповідальності. І тоді я саме захищав цього військовозобов'язаного, і нам вдалося довести, що це, ну, по-перше, не його підпис, по-друге, що м- оцей саме факт свідчив про те, що він не отримував повістки і був виправдовувальний вирок. Тобто його виправдали. І не просто виправдав там суд, це був Шевченківський суд е- міста Києва, але ж цей вирок виправдовувальний, він залишився в силі навіть після апеляції. Тобто прокуратура звернулася в апеляцію, і там був розгляд, і апеляційна інстанція також погодилась з таким рішенням, тому що не було інших доказів. Але зараз, ну, може, в зв'язку <laughs> з цією справою, тому що таких справ дуже мало щодо виправдання, да, пов'язаних з цією статтею, але вони зробили, бачите, що, тобто повинна бути бодікамера, і вони складають акт. Але, знову ж таки, акт без підпису може не діяти.
Друзі, якщо вам потрібен захист адвоката по кримінальних провадженнях по статті триста тридцять шість або чотириста сім, чотириста вісім, триста тридцять два, інших статтях, які зараз, ну, здебільшого використовуються для того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності, в тому числі військовозобов'язаних або військовослужбовців, або взагалі громадян, які е, скоюють, на думку співробітників правоохоронних органів, відповідні кримінальні правопорушення, то ви можете звернутися до мене. Є відповідний досвід, є позитивна практика по цих та інших кримінальних провадженнях, оскільки я займаюся такими справами, взагалі кримінальними справами, ну, практично вже тридцять років. Досвід дуже великий, можу вам допомогти.